Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A, і до вашої уваги прогноз на вихідні. двадцять п'ятого — двадцять шостого липня в Україні переважно сухо, спекотно, плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять чотири, у південній частині місцями тридцять п'ять тридцять сім градусів, сильна спека. Але в неділю спека послабне у західних областях, там очікується саме в неділю, двадцять шостого липня, плюс двадцять, плюс двадцять вісім градусів. Спеку послабить атмосферний фронт, який підійде до наших західних областей, і саме там в неділю пройдуть короткочасні локальні грозові дощі, але на решті території пануватиме суха повітряна маса. У Києві вихідними е, також буде спекотно, у столиці плюс тридцять, плюс тридцять чотири, без опадів, сонячно, малохмарно, ясно. Е, будь ласка, е, уникайте тривалого перебування під прямими сонячними променями, особливо захищайте малюків, пийте побільше води, словом, зведіть до мінімуму будь-які ризики від такої сильної спеки. Усім хороших, спокійних, приємних вихідних.